Доброго дня всім! Багато хто з вас помічав великі черги біля відділень банківських установ та чув про допомогу в розмірі двох тисяч двохсот гривень від міжнародних організацій. Дану допомогу може отримати будь-хто, але остаточне рішення будуть приймати ці організації. Тому сьогодні хочу вам показати, як зареєструватись без проблемного походу в банк. Спочатку в Гуглі вводимо «Є допомога» і нажимаємо «Допомога міжнародних організацій». Далі нажимаємо «Заповнити заявку». На першій сторінці вибираємо ваш статус, наприклад, пенсіонер. На другій сторінці заповнюємо прізвище, ім'я, по батькові, код, дату народження і телефон. Після заповнення нажимаємо «Продовжити» і на третій сторінці заповнюємо поля паспорт, серія, номер, коли виданий і дата видачі, і кнопку «Продовжити». На четвертій сторінці заповнюємо поля з адресою поточного місця проживання, тобто не місце реєстрації, а де ви зараз фактично живете. І знову кнопку «Продовжити». На п'ятій сторінці відмічаємо, якщо є на утриманні неповнолітні діти або недієздатні особи, і кнопку «Продовжити». На шостій сторінці вказуємо міжнародний номер банківського рахунку. Якщо у вас його немає або ви не знаєте, нажміть «Немає» і кошти надійдуть поштовим переказом. І знову нажимаємо кнопку «Продовжити». І останній крок – пройти перевірку, що ви людина, а не робот, що ми зараз і зробимо з вами. Ось, ось і все. За декілька хвилин часу, як бачите, заявка оформляється, оформлена. І не треба стояти годинами в чергах під банкоматами і банками.